Молитва про допомогу. Господи, я знаю, що Ти єдиний мій помічник. У тій складній ситуації, яку я переживаю, я віддаюсь в Твої руки і прошу, щоб Ти простив всі мої гріхи та позбавив мене від усякого прокляття. Я прошу, щоб Ти був і сьогодні, і назавжди моїм Господом та Спасителем. Я знаю, що коли свої очі я звожу на небеса, то звідти прийде мені допомога. Я вірю, що мені допомога від Тебе прийде, бо Ти вчинив небо і землю, і для Тебе немає нічого неможливого. Ти не даси захитатись моїй нозі, не здрімає мій сторож, оце не дрімає і не спить мій сторож. Господь то мій сторож, Господь моя тінь при правиці моїй. Удень сонце не вдарить мене, ані місяць вночі. Господь стерегтиме мене від усякого зла, стерегтиме він душу мою. Господь стерегтиме мій вихід та ухід відтепер аж навіки. І за це я славлю Тебе, мій Бог, і надзвичайно дякую ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ісусе, дякую Тобі за те, що Ти мені допомагаєш, за те, що Ти мене любиш, за те, що мене підтримуєш. Ісусе, допоможи мені сьогодні, у сьогоднішньому дні. Провадь мене, підтримуй. Амінь. Друже, підпишись на канал, пошир це відео своїм друзям.